Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати на один день. Дивимось, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Зустріч, розмова, може телефонна розмова з королем кубків, і щось обирати будете, про щось домовлятись будете. І розгляд якоїсь справи, коли можете ви консультуватись з людиною, а може і він буде, цей король кубків, з вами консультуватись з якогось приводу. Знаєте, як, наприклад, є тема, в якій він не може обрати. Він, ну, от, як знаєте, ставить собі питання і не може знайти відповідь. І буде у вас питатись, от що ти думаєш, як ти вважаєш, як ти бачиш ситуацію. Тож будете комусь в допомогу, як розібратись. А може і ви будете шукати такої допомоги в людини. І ким завгодно він вам може бути, і родичем, і коханим може бути, і другом може бути. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Як новий початок для когось з вас, але, знаєте, такий початок, який завершиться відстороненням. І для когось це може бути король Пентаклів, у нас тут показаний, на дні колоди ховається. Для когось з вас це може бути от сама по собі така ситуація, коли ви з людиною то спілкуєтесь, то трошки ви розходитесь там кожен по своїх справах. Тобто, знаєте, нема такого, що ви 24/7 знаходитесь поряд з людиною. Ви як час від часу спілкуєтесь. Отак воно і в цей день буде. Тобто ви собі, як знаєте, будете нагадувати, що ну, знов у відлюдники. Або ви ховаєтесь від людини, або він від вас. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Ну, тут якісь юридичні справи будуть вирішуватись і гарно будуть вирішуватись. І, знаєте, навіть тут може бути, ну, як розклад такий, як і що буде робитись, яким чином буде це все робитись. Як, знаєте, про що мова, про які зміни мова. Ну, я трошки докладу.
Тут не про сварки, тут нема такого, тут люди, які можуть розходитись, але домовляючись між собою. Тут може бути, наприклад, чоловік може десь їхати, але перед цим він намагається якось влаштувати для жінки фінансову якусь таку ситуацію, щоб вона більш-менш себе відчувала впевненою. Тут таке показано більш. Але все одно, от пройде час і ситуація якось хвилюваннями от такими буде закриватись. Знаєте, коли чоловік більше хвилюється, ніж він впевнений в тому, що він робить і як, що робити далі. От щось у нього тут, знаєте, під сумнів впадає ситуація сама по собі. Хоча в фінансовому плані він задоволений, він намагається зробити так, щоб і жінка, а може і в цілому сім'я була якось убезпечена, але ж щось страхів тут забагато в нього. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Сумніви, сумніви. Тут вже чоловік виходить королем жезлів. І сумніви в тому, що він робить, чи правильно він вчиняє. І взагалі якось тут, що на чоловіка виходила вісімка кубків, що на жінку вона виходить. Все ж таки тут люди як розходяться, кожен там в свій бік йде. І, знаєте, от як, що ж обрати, що робити, як діяти, довіряти, не довіряти. Отакі ставлення жінки до чоловіка. Хочу чи не хочу далі спілкування. Давайте про роботу дивитись. Робота. Робота, ну, дві то дві, добре. Робота як робота. Тут буде чим зайнятися. Ну, все одне і те саме, насправді, це рутинна робота, нової тут не буде. Все, що ви вмієте, знаєте, все те й будете робити, хоча якісь навіть страхи будуть, щось ви там собі замислюєте трошки інакше.
А от впевненості поки що, ну, такої стовідсоткової нема. Але в подальшому ви вирішите і це питання, і взагалі от по роботі все якось так більш-менш нормально. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день, завтра, тобто. Тут збалансується у когось по роботі ситуація, у когось, якщо юридичні якісь моменти ви вирішуєте, як, знаєте, будете вже знати, як діяти далі, як відповідь якусь отримаєте. У когось, може, питання нерухомості будуть вирішуватись. Це як, наприклад, прийти на прийом до юриста, до адвоката, як десь там в такій інстанції піти і, ну, як знаєте, питання паперові вирішувати. Ось так. Приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Від пропозиції. Вона така, що ви внутрішньо будете одразу сперечатись. Вона не викликає у вас якась пропозиція, не викликає у вас, ну, такого, знаєте, бажання схопитись за неї одразу. Бо взагалі-то те, як у вас зараз все є, вас цілком і повністю влаштовує. А от та пропозиція, яка буде звучати від когось до вас, ви будете вважати, що це не на плюс вам, а навпаки. З вас це і сил сильно забирає, і взагалі, наприклад, ще й витрати якісь вам дає, до яких ви просто не готові, ви не планували їх. Тобто, ну, ви і схочете відмовитись. Ну, але там дивіться самі, як ви вважаєте за потрібне. Це ж все одно вирішувати вам. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ага. Якихось витрат не уникнути. Коли, Як половину того, що ви маєте, треба буде десь або сплатити, або віддати, або борг якийсь, або ще щось. Але це як легко буде знов наповнюватись. Це, знаєте, це те, що швидко врівноважиться. Це не будуть такі витрати, які, ну, просто все, ну, ніколи вам цього не набрати ще раз. Тож, цього не уникнути, але нічого, не лякайтесь. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Порада вищих сил. Угу. У когось зависання ситуації, яка от по справедливості повинна вирішитись. Може, юридична якась ситуація, зависання і якісь все ж таки, як будете втрачати енергію, емоції на цю ситуацію. Як не зовсім ви готові до такого затягування ситуації, але все ж таки, врешті-решт, воно гарно завершиться. Воно не виглядає чимсь таким дійсно, от знаєте, тільки погане і все. Це просто як затягування, але врешті-решт, по десятці пентаклів все буде добре. Все завершиться так, як, ну, мріється, бажається, як повинно бути. Все, на цьому завершую, закриваю відео. Всім дякую за перегляд і всім вам гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами. Бережіть себе. Побачимося в нових відео. Всім пока-пока.